А прогулянка вулицею Перемоги. Увечері тихо, спокійно. Біля Вознесенівського ринку. Не дивлячись на війну, в місті продовжується нове будівництво житлових будинків. Місто живе, тож все буде добре. Знаходимось біля Вознесенівського ринку. Нові забудови. Залишки Вознесенівського базару. Він був відкритий на початку дев'яностих, а вже більше десяти років як не працює. А в дев'яності роки сюди майже все місто їздило скуплятися. Та згодом він став нерентабельний, тому багато підприємців закрили свої кіоски. В майбутньому тут планується побудова великого торгівельного комплексу. Ну, скоріш за все таки буде, бо потроху роботи ведуться будівельні на території базару. А це алея, яка з базару веде до Дніпра. Зараз вона в досить такому занедбаному стані знаходиться. А раніше ще років, та років п'ятнадцять тому, десять, тут взагалі не було цих дерев. На стінах було видно малюнки місцевих художників. Але природа бере своє. На початку дев'яностих ще тут були залишки хатин Вознесенки, а ногами ще можна прощупати вулиці і фундаменти будинків, які тут стояли. В балці там залишилось ще два будинки. Зараз в цих хащах бігають фазани та повзають змії. Та ми місцеві ходимо тут на пляж, на Дніпро купатись. Там трошки ліворуч знаходиться стара Тарасова груша. Ось такі малюнки, яких було досить багато на стінах. І от, ну, вар, ні війні. А ось там на вершині гори є лавочка, і там молодь іноді сидить і відпочиває, дивиться на Дніпро. А зараз це майже такий ліс посеред алеї виріс.
А за цими хащами колись був автокінотеатр. Площадка була, і автолюбителі дивились тут фільми зі своїх авто. Зараз це все частна територія. І планується тут забудова різними комплексами. А це спуск на пляж на Дніпро. Після трудового дня всі йдуть відпочивати на наш Дніпро. І не дивлячись на війну, все буде добре. Запоріжжя живе, розвивається. А ми вивчаємо історію і розповідаємо для вас. Ніяким москалям нас не вдасться зламати. Все буде добре.